Спад мотивації та втрата інтересу під час навчання – це нормальний процес для кожного з нас. Підписуйся на Level Up та лови шість лайфхаків, як зробити навчання ефективним та не закинути його на півшляху. Визначи цілі. В першу чергу зрозумій, для чого ти навчаєшся, якої мети ти хочеш досягти. Розділи свої цілі та впевнено йди до них. Будь системним, дотримайся розкладу занять і ні за яких причин не пропускай заняття. Навчайся в команді. Підтримка та віра людей, які поруч з тобою проходять усі етапи навчання, дуже надихає та стимулює тебе. Практикуйся. Level Up максимально насичує свої курси практикою, але ти маєш додатково практикуватися, наприклад, на сайтах-тренажерах. Знайди добірку з ними у нас на сторінці, не пошкодуєш. Не бійся ставити питання. Зрозумій, чим більше помилок ти зробиш у навчанні, тим менше їх буде в роботі. Вір у себе та починай кар'єру в ай ті разом з Level Up. Став плюсик у коментарі та записуйся на кар'єрну консультацію.